Вітаю на нашій черговій зустрічі. І ми вже почали минулий раз тему транспорту, метро, вже говорили про міський транспорт. А як з міжміським транспортом? Що тут можеш, можеш розповісти такого цікавого?
Е, Здоровенькі були всім. Е, я так розумію, у нас тут трошечки аврал, тому я буду так коротко, але хочу все ж таки ну, роз- розказати все якось так, щоб було цікаво. Е, перший раз я е, самостійно е, поїхав з Харкова до Запоріжжя автобусом. Це було, я вчився в дев'ятому класі. У школі нас не відпускали, але у деяких вчителів таке велике було, е, було бажання мене, е, щоб я вийшов, як раніше, з школи, ісключити. Вони навіть мені дозволили самому їхати автобусом. Чесно кажучи, був дуже такий мандраж, бо, чесно кажучи, е, підростковий такий підліток, коли я був, і такого трохи, я трохи був такий комплексів, що я незрячий, і трохи, ну, це колись окремо буде тема, я розкажу, чого так було, але були комплекси. Тому, коли я їхав сам перший раз сам самостійно автобусом, це для мене був такий шок. Але швидко якось взяв себе в руки і зрозумів, що комунікабельність і це най, най, найкраща зброя у дорозі незрячому, якщо він їде сам, без супроводу. Тому я так нормально, успішно доїхав до Запоріжжя, мене там зустріли. Е, <clears throat> і якось і на станціях я виходив покурити, і це таке було відчуття, що ніхто за мною не слідкує зі школи, і я можу собі це дозволити. І якось там з пасажирами спілкувався, навіть там е, якось водія попросив, щоб він мене е, якось допомогли провести в туалет. І він там пасажира попросив, мене чоловік провів, все дуже класний такий був чоловік, і все було дуже класно. Ну і так уже і назад тоді я з Запоріжжя повертався до Харкова. Е, уже було більш уже такий, вже був більш уже такий сміливіший, вже було нормально. Єдине, що мене мали зустріти в Харкові, ніхто мене не зустрів, і це теж такий був шок для мене, але якось так я дійшов до стоянки таксі, там люди допомогли мені взяти таксі, і я приїхав до школи, повернувся. Це був, така була моя перша подорож. Ну, а тоді вже якось вже далі я вже почав так уже більш сміливіше, вже як школу закінчив, то я вже часто їздив додому, з дому. Тому вже якось так уже це згодом всі навики все більше і більше набував навиків і вже більш відчував себе сміливішим. І я ще, будучи в школі, коли вчився, одразу вже думав, як би, от, наприклад, там свою полицю знайти, щоб до туалета сходити, щоб ніколи не просити, бо я завжди, у мене така е, мета бути незалежним ні від кого. Тому я собі це, я почав якось там тихенько відраховувати там полиці, місця, там, в общем, і згодом якось такі навики вже в потязі, і всюди так уже набув таких Е, е, що стосовно супроводу, то я чув про супровод, але фактично ніколи їм не користувався. Ну, напевно, за те, що відчував себе таким дуже впевненим, хотілося більше бути схожим на людей зрячих і тому не користувався. Були різні випадки, там приїжджав, там, наприклад, там, на вокзал з сумками, важко було з сумками спускатися в підземелля, там, іти до транспорту, там, ну, якийсь там хтось допомагав, було по-всякому. Або, наприклад, якщо їхав автобусом, то я, наприклад, знав, де зупинка трамвая є, і я там водія заздалегідь просив, щоб він мене не завозив на автовокзал, а там раніше трохи висадив, і я там вже на зупинку. Ну, в общем, різні такі способи шукав, щоб е, все. Але коли почав я їздити в Старий Скалат, і був такий період, коли прямий потяг був е, скасований, то приходилось їхати до Львова, у Львові робити пересадку. В принципі, теж не було ніяких проблем там вийти, е, наприклад, на другій колії, перейти в підземелля, через двадцять хвилин почекати і сісти на той потяг, який мені треба. Але тут я вже почав користуватись супроводом із такого розрахунку, що якщо, не дай Боже, потяг запізниться, то вже принаймні будуть знати, що їде людина, яка, е, треба, е, якій треба робити пересадку, і ну, така надія, що той потяг затримають, поки мене не пересадять. Тому я почав користуватися супроводом. Ну і чесно, як показала практика, що супровод – це не дуже погано, це дуже даже класно. Інколи просто, як кажуть, від зайвих проблем себе. Так, ну, так от, просто висновок, що найкраща зброя – це комунікабельність і сміливість. Не треба, якщо пропонують допомогу, то ні в якому разі не відмовляйтесь, якщо навіть ви самі це зможете зробити, але ну, хай буде так. Це якось і буде все ж таки, це бачать і чують оточуючі, і тоді якось оточуючі більш тоді більш будуть з вами комунікувати, таки більш спілкуватися і більш якось, ну, е, ну, що хочу порівняти трохи з Польщею. Наприклад, в Польщі так само було у мене. Е, я користувався супроводом і одразу скажу, що теж все дуже непогано, все на найкращому рівні. Я тільки сів, кондуктор одразу спитав, чи, чим він може мене допомогти, але я не замовляв супроводу на кінцевій зупинки, куди доїжджаю, бо мене там зустрічала моя знайома в Варшаві, і вона мені допомогла пересісти. Але тут одразу і пасажири, одразу кондуктор сказав, що е, нема проблем, що в разі чого вони мені завжди е, допоможуть. Е, правда, на, на зворотньому путі був, був інший випадок у мене цікавий. Коли я вже з Августова повертався до Варшави, то я замовив собі супровод, щоб мене і зустріли, і пересадили на Гданськ потяг. Але мене забули зустріти. Зі мною кондуктор, який був в потязі, він сказав, що не переживай, я буду чекати з тобою.
Е, Просто, е, ну, це може таку історію довго розповідати, да. Але не дочекався він супроводу, то він кудись подзвонив, мене прийшли, зустріли, пересадили, там уже чекав, е, люди чекали мене, ті, які мене мали посадити на гданський потяг, мене довели там, прийняли і посадили. А просто якось було непорозуміння, бо чітко було обумовлено, що е, мене зустрінуть і посадять, але чогось їм інформацію тільки дали, що мене треба посадовити на Гданськ, а не, не зустріти в Варшаві. Ну, також е, користувався літаками вже, це теж такий свій досвід такий цікавий. Ну, там чітко працює супровод. Е, єдине, що у мене такий мандраж був, як це я сам буду в літаку літ- летіти і як це буде. Але все ж таки знову було все дуже класно. І з пасажирами спілкувалися, і знайомих там зустрів, і земляків зустрів там, і супровод теж дуже непогано працює, і якось е, не, не було проблем з цим всім. Тому ще раз кажу, що не бійтеся користуватися міжміським транспортом, а і головне, не стидайтеся замовити супровід, і головне, знаходьте спільну мову з оточуючими пасажирами, які з вами, і вам завжди допоможуть. Я от ще просто хочу такий випадок, уже от під час війни я їхав е, зі Львову до Старого Скалату, е, до, до Волочиська, і виходив. І я просто був приголомшений, дванадцять годин ночі, але пасажири кожен піднімає голову, вам допомогти, вам допомогти. Так що, е, як кажуть, міжміський транспорт, нема проблем ніяких з цим.
А є питання, дивись, а як ти знаходиш службу супроводу в, ну, не знаю, в автобусах або на вокзалах?
Е, автобусом я не користувався, а, але можна за- задзвонити, в принципі. Але останнім часом я робив так, що я, в принципі, сам то, ну, я їздив до каси, брав білети на вокзалі і одразу підходив до чергового, підходив, казав, наприклад, що я буду їхати так-то і так-то, і вони мене там, ми домовлялися, що на шосту годину, наприклад, ранку я приїду, вони мене зустрінуть, посадять на потяг.
Угу.
Це раз. По-друге, якщо мене десь там проводжали, так само проводжали десь, то так само могли підійти до чергового, замовити супровід. А найкращий варіант – це сісти у вагон і сказати проводнику, що мені потрібний супровод, вона дає інформацію в штаб потяга і там уже передають цю інформацію.
Ого. Просто так цікаво стало, тому що насправді на сайті
Нема, ні, нема зовсім з цим проблем, да.
Ага, ну такі окольні, окольні такі шляхи, тому що я кажу, на сайті Укрзалізниці донедавна там взагалі це було, ну, дуже важко знайти, я, я ледь знайшла, да? А тут з'явля- з'ясовують, що просто особисті контакти, да?
Давай я трошки розповім, що мало, розповім про курйози цікаві.
Угу.
Е, перший в мене був курйоз такий ще в вісімдесят восьмому році. Е, я сів на автобус, їхати до батьків Новий рік зустрічати на шістнадцять тридцять. І ми вже дуже довго їхали, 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 вже три години їдемо, і ніяк нема зупинки Красноград. І тут водій каже, що дуже траса е, покрилася льодом, ми не можемо їхати, так що будемо ночувати до, до, до ранку. <clears throat> Ну, хто хоче, каже, там, якщо не йти на Вогник, там є станція, і там може або на Харків повернутися, або там уже самі вирішити, що далі буде робити вам. Ну, ну я так сидів, е, трошечки так, трошечки напрягся, думаю, ну якось мені сидіть всю, всю ніч, не хочеться в автобусі. Я підходжу до водіїв, кажу, що мені треба допомога, якось я теж хочу потрапити на станцію. Він каже, зараз спитає, хто захоче взяти, то ну, ну. Тут підходить, каже, що так, е, хочуть, е, візьмуть тебе е, хлопчі, хлопець з дівчиною, але при одній умові, ти будеш сумку нести. Кажу, та я, кажу, і дівчину понесу, тільки візь- хай ведуть, кажу. Ну і, коротше, я дуже е, якось не то, що <laughs> зря так сказав, але я тільки став на, на цю трасу, і вона настільки була е, слизька, що я одразу перед автобусом упав і колінами там, і там прям отак от слизько, і вода, і під водою слизота ця. Я одразу хлоп, хлопцю кажу, ну що, будете мене брати? Кажу, вам будуть трохи проблеми, кажу, з тим, що, бо, ну, каже, ні, ні, все, раз вирішив, то йдемо. Ну і пішли. Я взяв сумку, цей хлопець взяв сумку, а Анжела, дівчина, пішла, взяла тільки мою пляшку шампанського, яку я з собою віз, і все. Ну і йдемо ми якимось е, полем ідемо, воно все слизько, ми йдемо, там, сковзаємося, дуже важко, з неба там зверху щось мряка, якась вода тече, під ногами вода, сли, слизота така. Тоді якось в якийсь момент я впав, цей хлопець мені став на ногу, і я не можу на ногу пі- підвестися. Кажу, все, кидай мене тут, кажу, йди собі з Богом, я вже якось тут дам с- сам собі. Ні, я кажу, я тебе не кину. В общем, дійшли ми. І це е, була станція Власовка, а це між Красноградом і Харковом. Це ми тільки півдороги приїхали, а ми вже мали вже бути вже за Красноградом вже по часу. Ну, ну і так подивилися, значить, е, на Харків зранку тільки електричка йде, а так нічого нема, ні жодної нема, ніколи, тільки до п'ятої години ранку. А була тільки сьома вечора, і до п'ятої ранку треба на- було б на вокзалі сидіти. Ну, в якийсь момент ми так сиділи, сиділи, сиділи. Тут ця дівчина забігає, каже, ми поїхали, каже, на Дніпр, каже, а ти чекай е, на Харків електричку. Кажу, в смислі ви на Дніпр? Кажу, а я? А що, ти теж хочеш? Кажу, звісно. Ну, ми, каже, ми цим товарним поїздом будемо їхати. Кажу, тим більше мені цікаво. І, ну, зайшли ми в цей тепловоз. Е, машиніст сказав, що одне місце є у нього, у них в кабіні. Хто хоче, я сказав, що ні, я не хочу. Там е, а та кабіна, де така, ну, я так розумію, що це кабінет, може, відпочинку їхній там, або якийсь робочий кабінет, бо там як письмовий стіл такий стоїть, і одне така откидна, такий откидний стілець такий, ну, ти знаєш, як ото е, наж- натискаєш, сідаєш, тоді встаєш, і він знову до стінки притуляє, як поїзда.
Угу. Угу.
Це, да.
Ну, в общем, вирішив, що я буду тільки сидіти. І спочатку вирішив, що я буду, е, що будемо по черзі сидіти, а тоді вирішив так, що, ну, що люди кажуть, та, я кажу, давайте поміняємося, може хтось сяде. Ні, каже, сиди. Ну і, коротше, я сидів, тоді ще якийсь там дід трошечки так тулився на краюшок там теж. Кажу, давайте, може, повністю сядемо. Ні, каже, сиди, каже, там. Ну, було дуже весело і цікаво, чесно розкажу. Я, ну, до, нема часу це переповідати, але було весело, там анекдоти, якось так настільки було це класно. І ми доїхали до Дніпра. Е, електричка на Запоріжжя ми не встигли, бо там поки розберешся, там е, частина вокзалу є північна і південна, там поки розбери, розібралися, як на південну потрапити по мосту, то електричка пішла. Ну і так ми дочекалися тоді на, до Синельникова електричку, з електрички до Синельникова тоді дочекалися до Запоріжжя. І десь о тринадцятій годині, е, вже тридцять першого грудня, я був вдома вже. Е, ну, майже добу добирався я замість шість годин. І ще один був цікавий випадок, це теж е, говорить про комунікабельність таку мою. Е, в дев'яносто, це коли Диканьовка була, дев'яносто п'ятий чи шостий рік, я не пам'ятаю, коли ця Дика-, Диканьовка була.
Я тоді була мала.
Якраз зранку, да, е, якраз зранку я вперше вирішив зекономити гроші, не брати е, білети на потяг, а спробувати електричками там їхати. Ну і Наталія мене провела на електричку, я сів, і тут, каюсь, мій гріх був. Е, кажу, ну тепер я сів в електричку, тепер хай Харків хоч затопи Харків. Кажу, мені тепер все одно, я поїхав. Що буде, то і буде.
І не соромно.
Ну, чесно, дуже, дуже переживав, да, бо те, це треба було і доїхати до Лозової, з Лозової до Синельникова, там, і це чекати, це шукати. Але знов-таки мені знов-таки повезло, якось я швидко там з-, познайомився з хлопцями, і ми вже в Лозову вийшли, вже, вже ми вже були попутчики. А як вже сіли до Синельникова, там ще хлопці з дембеля їхали з армії, так там вже і трошечки вже і по п'ять капель пішло, вже там, в общем, до Запоріжжя доїхав нормально. Мене там в трамвай посадовили, і я так нормально вже там доїхав до центру, там пересів на автобус і доїхав до, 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 до додому. Тоді, бачиш, як ж, тоді мобільних телефонів не було, повідомити якось не було, щоб мене хтось зустрів чи десь щось. Тому це все робилось самотужки, але знов-таки комунікабельність, вона мені дуже-дуже допомагала.
Все, я вражена. На собаках до Запоріжжя.
<laughs> Ні, ну, я кажу, да.
В добрій компанії.
В принципі, да.
Знаходячи компанію по дорозі, да?
Основне, що я хотів, я розповів. Якщо ще встигаємо, то якісь питання я можу відповісти.
Ні, я поки що вражена.
<laughs> Так. Я так коротко розповів, да, бо я ж кажу,
А от дивись, а якщо так, да? А може є якісь речі, які надзвичайно, ну, вони заважають, да? Вони є у нас в міжміському транспорті, але вони заважають і краще, щоб їх не було. Є такі речі?
Ти знаєш, одразу навіть і не скажу. Якось я е, дуже швидко до всього звикаю і пристосовую, що я просто якісь речі, може, не- і якось і не можу е, одразу сказати, бо, ну, якось нема таких, не було в мене таких проблем, щоб там, єдине, там всякі курйози, бо то, то забуваєш, в яку двері туалет відкрита, стоїш півгодини, смикаєш, ж думаєш, що там зайнято, а там нікого немає, і люди підходять, смикають, тоді сміємося, що треба було в іншу сторону. Просто в мене і в Польщі такі були моменти цікаві, і, і в Україні, бо, знаєш, кожен раз вагони переремонти роблять, і в одні, одні двері відкриваються в зовнішній коридор, інші двері внутрі відкриваються, і буває часто, що такі, такі.
М.
А так, щоб таких проблем, ну я не можу сказати, щоб були проблеми. Ну, якось мені завжди е, везло на оточуючих, на пасажирів, на, на людей, якось завжди знаходив спільну мову. У мене такого не було, щоб я там їхав десь мовчки там і не спілкувався. Ні, ну бувають такі моменти і мовчки. Це залежить від мого настрою більше, аніж від того, чи хочу я спілкуватися, чи не хочу.
Мгм.
Єдине, що да, от ще такі були в мене там, я е, в молодості якось стіснявся, там, наприклад, у мене знайома їхала колись теж, але вона за два чи три вагони була від мене, і я постіснявся до неї прийти сам. Зараз я, вже таких проблем немає, навіть буває так, що не встигаю е, сісти в свій вагон, проводник там каже, давай сідай в мій, і я спокійно там, коли з проводником переходжу, там він проводжає, якщо у мене тяжкі сумки були. Коли я на, на легке, то я і сам можу з вагона в вагон перейти і знайти свій вагон, сісти, на, знайти свою полицю там і... А, ще був такий цікавий кур'єз, скаже, може ще раз повім так. Колись я в молодості ще да, їхав так само, їхав до Бахмута, тоді ще був Артемовськ. І також я розповідав, що, наприклад, піду в туалет, а тоді відраховував свої там купе чи свої, ну, своє місце там і так. І на один, на одне купе я помилився. Заходжу, тиша, в купе тиша, думаю, ну, я ж один їду, да? Це нормально, що тиша. Тоді так раз, так пальцями, щось якесь простирало. Думаю, думаю, странно, може, в туалеті був хтось там. Коротше, я почав цю простинь тягнути, а ця простинь тягне на себе, тягнеться.
<laughs>
Мовчки, я мовчу і там мовчать. І тоді дійшло до мене, що я помилився на одне купе, тоді зайшов такий, сиду тихенько, такий собі принишк, чую, там дівчина, ну така молода дівчина там була, з кимсь, е, е, хтось зайшов, і вони там розмовляють. У мене так, так трошки таке <laughs> було так, ну трошки не по собі так трохи було так, застидав.
Налякав людину.
<laughs> Да. Так що такі курйози різні бувають, але я ж кажу, все треба, щоб там якби не, не, не було, треба все переводити на гумор такий, щоб ну, посміятися з цього всього, і буде щастя всім, і оточуючим, і тобі. Якщо із, із кожної там фігні робити проблему, то понятно, що і так воно і буде.
Добре. То я думаю, сьогодні можемо завершувати, а наступну тему подумаємо далі, да?
Так, так, так. Ще раз е, закликаю всіх підписуватися на мій канал, поширювати, ставити уподобайки. Як завжди, буду радий за коментарі, бо ваші коментарі мені допомагають і просто далі розуміти, як далі, що, про що розповісти, або не, е, може щось там докладніше про, с- про якусь тему розкрити. Бо тут просто у Мирослави зараз, на жаль, ноутбук не заряджається, він зараз сяде, тому я так дуже швидко все розповів. Але хотілося як може більше цікавого до- до- донести, щоб, ну, щоб було цікаво послухати.
Добре, тоді до нових зустрічей.
До нових зустрічей, bye-bye!